У нас, у нас, на жаль, за ці два роки, ну, ремарка, не відкрили жодного ні майданчика, ні поля, ні стадіону. Ну, якби, на жаль. Зате знаходяться інвестиції в падел, ваші особисті, так? На жаль. Ми могли б пробачити ось ці відсутність якихось глобальних, якихось великих реформ в українському футболі і те, що ви тут, ну, майже не буваєте в Україні, тому що дев'яносто два дні з трьохсот шістдесяти п'яти за минулий рік, ну, це одна четверта, це майже нічого, ви погодитесь, так? Я, я не перебільшую, я готовий відповідати за ці свої слова. І ми могли б пробачити ваші постійні поїздки, тому що ми розуміємо, що треба...
Хто такі ми?
Що-що?
Хто такі ми? Чому ви за, ну, за кого ви відповідаєте? Від себе говоріть, від свого імені, будь ласка.
Я говорю, добре, давайте я за себе буду говорити. Можна було би пробачити. Так, дійсно, те, що тому що є справи важливі. Побути з рідними в Лондоні, десь побути так само в Америці, з'їздити на турніри з паделу, з гольфу, це все треба. Але інколи дивує ваша поведінка, коли ви не соромитесь викладати, наприклад, фотографії з селебриті, які підтримують повернення Росії в міжнародний спорт.
Давайте, да, заберемо просто звук з мікрофону, це не закінчується, да.
Питання задайте краще. Це монолог.
Ні, я хотів би закінчити.
Ну це не повага до колеги, колеги вже проти
Ви... Дякую, що ви розшифрували.
У нас, у нас нема одинадцятого тут пункту, тому ми не давали вам слово на це.
того вашого монологу.
Ви можете питання задати?
Ну, запитання добре.
Так.
Ви почали просто добре з того, що зняли напругу стосовно, тому що було би запитання про Джанні Інфантіно і його якби позицію. За це якби подяка, що ви зразу зняли ось це запитання з порядку денного.
Тобто запитань немає, Ігоре, так?
Футбол це дуже... Так,
Запитання задайте, будь
Рухаємось далі, Микола.
У нас
ласка.
Це вже
футбол.
питання немає. Дякую. Все.
Так ви ж не даєте поставити запитання.
рухаємось.
Ну так вже ваші колеги проти.
Питайте інших. Ну.
Це вже не повага до колеги.
Так я можу з Андрієм Миколайовичем поспілкуватись? Ну ви ж запросили, щоб поставити, постіл, поставити запитання ж?
Поспілкуватися ні, не можна. Це прес-конференція, це не інтерв'ю. Поставте запитання, ми кілька разів вже просили вас.
Запитання, Андрій Миколайович, от, футбол це заполітизовано, спорт заполітизований. Ви самі сказали про Джанні Інфантіно. Коли для вас от, особисто почалася війна Росії проти України? Просто от запитання. Ну я, напевно, дам вам підказку в дві тисячі чотирнадцятому, так?
Все, запитання проз... Все, запитання прозвучало, ви відповіли, давайте.
А чому я відповів? Андрій Миколайович не відповів.
Ну ви відповіли в чотирнадцятому році.
Так я Андрію Миколайовичу поставив, не собі.
Так ви навіть не дали можливості відповісти.
Так я запитую, я запитую Андрія Шевченка.
Ви одразу почали давати відповідь. Так ви одразу відповіли замість Андрія Шевченка.
Добре, але в дві тисячі п'ятнадцятому році, в грудні місяці, ви увійшли в компанію Романа Абрамовича. Це коли були бої за Донбас.
Все, будь ласка, забираємо звук з мікрофона, продовжуємо прес-конференцію з журналістами.
Монолог, монолог, монолог людини. Давайте далі.
Так, ну, а чому ви не хочете відповісти?
Мені відповідати на це? Да ви саме за мене відповідаєте.
Розслідування Блумберга є? Ні, так ви розумієте, що в дві тисячі п'ятнадцятому ви увійшли в компанію з видобутку золота на Чукотці. В партнерстві з Абрамовичем.
Бо, по-перше, по-перше, це неправда.
Правильно? А чому? Ви розшифруйте, будь ласка.
Да, я не буду вам розшифровувати. Ви ж збираєте інформацію.
Ну, я Блумбергу довіряю.
Провіряйте ваші джерела. По-перше, ви, по-перше, ви дуже багато брешете.
Наприклад.
Наприклад, дуже багато.
Мікрофон, Андрій Миколайович.
Ну, наприклад, навіть оці
Давайте.
Мікрофон.
ваші всі доводи, які приводяться, по-перше, це неправда.
Андрій Миколайович, в трансляції будуть чути.
І я думаю, що вам треба, ви кажете за етику, я подивився за вашу етику. По-друге, мені б хотілося узнати, ви видатний журналіст такий, да? Як ви себе видаєте? Я не знаю, ну, журналіст чи ні?
Ні.
А на яких підставах я тоді тут, якщо не журналіст, тоді можна вас, вас запитати, ви акредитували мене як кого?
Ну, я не знаю. Я, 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 по-перше, я не знаю. По-друге, мені хотілося спитати, дивитись, в тому році ми опублікували е, фінансовий аудит. Ваших, е, дуже багато ЗМІ обратилося до нас. Вони хотіли узнати правду про те, що сталося е, за скільки там, ну, дев'ять років, да. Ваших, ваших там заповідей не було, ви не просили нікого нічого. А чому? Можна вас питати?
Я не просив що?
Ви не просили, ви не брали документи, нічого. А можна спитати, чому?
Так ви ж надаєте всі ці тут дані, ми ж на них спираємося.
Ну, а я ні разу не бачив матеріалу про вас, що ви випустили, не розказали. За дев'ять років фінансового аудита. Попередників, які були тут у нас. А я, наскільки знаю, ви, спро... ви працювали з ними, правильно? Ви ж тут були частенько.
Що за... Робив фільми для УАФ, да?
Да.
Робив два фільми про відродження футболу під час війни. Я здаю, я впевнений, що це важлива дуже справа тоді була.
Да.
Відродження українського футболу.
Ну, ну ось, ось мої запитання до вас, да і все.
А в чому запитання сказав?
Це, давайте рухатись далі.
Мої запитання, чому ж ви не прийшли, не, не, не проінформували, не розказали?
Да, це...
Ладно, закінчу.
Так ви сказали, що це брехня. В чому брехня, Андрій Миколайович? Я вам пропоную пройти поліграф і мені, і вам. Я готовий. Якщо у вас є якісь до мене запитання, давайте пройдемо.
Якщо у вас є бажання пройти поліграф, Андрія Давиденка є контакти всіх поліграфів України.
Да.
Незалежний поліграф, дійсно, так.
Е, давайте продовжувати.
Ви не хочете відповідати, да, стосовно дві тисячі п'ятнадцятого року, чому це
На яке питання?
Будь ласка, майте повагу до ваших колег.
неправда? Що ви замішані?
Ваші колеги вже проти вашого монологу і вашого виступу. Вони всі коректно себе поводять.
Але я хотів би відповідь, відповідь почути.
Прошу.
Микола, я хотів би відповідь почути. Чому, чому в дві тисячі п'ятнадцятому році в розпал війни Андрій Миколайович увійшов в компанію з видобутку золота в Чукотці?
На яке запитання?
І це в чому неправда?
Андрій Миколайович сказав, що це неправда. Все.
Розслідування Deutsche Welle. Ми не довіряємо німцям?
Дивитесь, ви можете, ви, єдина інформація, яка у вас є, це е, е, в Англії була, була напечатана, бо я був в цій компанії, вона відношення до Романа Абрамовича не має.
Так він кінцевий бенефіціар. Це ж доведено Deutsche Welle і Блумбергом.
Ні, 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 ні.
Андрій Миколайович.
Це, це, не, це, це, це не так, як ви кажете зараз.
А чому ви вийшли з цієї компанії в листопаді двадцять другого року, коли вже йшла дев'ять місяців війна?
Потім, по-перше, по-перше, я був мінімальний, дуже маленький акціонер там, дуже маленький акціонер, і не, не брав ніякої участі вообще, е, в, в цій компанії. Тому е, я не, я не розумію, чому ви вводите це. Ви що, хочете, ну, які ваші плани, що ви хочете довести, скажіть?
Да, давайте, давайте продовжувати цей діалог.
Що я хочу довести, дивіться, якщо це правда, Андрій Миколайович, і якщо Роман Абрамович і Шин стояли за цією компанією, і ви, ви були серед...
Ні, Ігоре, Ігоре, я, я перепрошую. У нас сьогодні прес-конференція присвячена двом рокам роботи команди УАФ. Ми звітуємо про нашу роботу. Давайте ми повернемося. Давайте ми повернемося. Якщо у вас є футбольні запитання, ви своїм правом скористалися. Будь ласка, давайте рухатися. Ну, у нас є ще один блок.
Ми лояльні до всіх, всім дали поставити запитання. Будь ласка, давайте рухатися далі.
Бо це вже, ну, це вже неповага дійсно і до всіх колег, і до нас також.
Е, е, давайте перейдемо далі. Я не бачу смислу відповідати, бо ваш монолог постійно один і той же. Ми всі це знаємо. Так.
Ідемо далі.